Читайте ці ресурси, якщо не хочете, щоб вами маніпулювали. Next Check, StopFake і Без брехні. Це проєкти, що викривають брехню та російську пропаганду як в Україні, так і за кордоном. Хроніка дезінформації від Детектор Медіа у режимі реального часу збирає та документує хроніки кремлівської дезінформації навколо війни. Як не стати овочем? Це волонтерський просвітницький проєкт з інформаційної гігієни. По той бік новин. Просто про фейки, якими нас щодня атакують у соціальних мережах. Ці ресурси допоможуть вам зрозуміти, які є російські маніпуляції та фейки, і не втрапити у ворожі пропагандистські пастки. А щоб ризиків було менше, читайте лише надійні медіа. Це ті, які входять до білого списку Інституту масової інформації та є на мапі рекомендованих медіа. А місцеві новини дізнавайтеся з нашого каналу. Підписуйтесь.